Вітаю глядачів телеканалу ен те а. В ефірі новини. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події п'ятниці дванадцятого лютого. Науковці і студенти воякам. Навчальні заклади розроблятимуть військові новинки для потреб армії. Мистецтво для лікування. Діти з особливими потребами власноруч робили квіти із цукерок та паперу. Подарунки для закоханих. Продавці потирають руки в очікуванні передвалентинного буму. Досі не покараний. Ще два місяці тому у Львові патрульні зловили п'яного водія. Той привернув до себе увагу, припаркувавшись на пішохідному переході. Як виявилося згодом, водій автівки – суддя Пустомитівського районного суду. Експертиза довела, що чоловік дійсно був у стані алкогольного сп'яніння.
Ми підійшли, представилися, сказали особі, що пред'явила документи, назвали суть його правопорушення згідно правил дорожнього руху. І от тоді вже було виявлено такі нам ознаки алкогольного сп'яніння.
Щось він там довго шукав документи, щось побачив тремтіння рук, щось. Потім я попросив вийти з автомобіля і дійсно побачив, що хитка хода і нечітка вимова. Я прямо запитався, ви вживали спиртні напої? Він каже, так, я вживав, але я не керував. Просто, можливо, він сподівався, що ми не зафіксували на камеру, що дійсно що здійснював рух.
Проте суд ніяк не може закрити справу. Сьогодні відбулося уже третє засідання. Усі попередні рази справу вела суддя, яка знала правопорушника особисто. Відтак працівниця Феміди вирішила зробити ведмежу послугу колезі, заявила самовідвід. Нині нова суддя справу відклала на невизначений термін. Мовляв, підсудний захворів.
Сьогодні відклала з невідомих причин розгляд справи, тобто без документального підтвердження про наявність обґрунтованих причин відкладення. За наявності представників особи, яка притягується, відклала розгляд справи.
Якщо вину судді таки доведуть, на нього чекає штраф або позбавлення водійського посвідчення від одного до двох років. Дві пожежі за добу. Одна у студентському гуртожитку, інша на дорозі у трамваї. Про це та інші пригоди, які сталися на Львівщині, дивіться далі у нашому огляді.
На Львівщині сьогодні вночі сталася стрілянина. Все почалося з того, як невідома жінка викликала таксі до райцентру Миколаєва. Коли водій доставив пасажирку на місце, там на неї вже чекала автівка. Чоловік вийшов із неї та почав обстрілювати машину таксиста. Той з переляку почав тікати. За номерними знаками через декілька годин патрульним вдалося віднайти зловмисників. Тікаючи від правоохоронців, вони ще декілька разів пробували налякати копів пострілами.
Переслідування тривало близько двадцяти-тридцяти хвилин. Слідуючи за даним автомобілем, він вимикав світло на автомобілі, цим самим хотів уникнути переслідування, але йому це не вдалося.
У салоні затриманого авто перебували троє осіб – клієнтка таксі, сорокарічна львів'янка, та двоє раніше судимих мешканців Стрийського району.
Горіло та диміло сьогодні вночі на вулиці Мечнікова. Пожежа здійнялася у електрощитовій в одному із гуртожитків. Коридори вмить почали наповнюватися димом. Десятеро студентів госпіталізували в обласну клінічну лікарню. Львівгаз наразі тимчасово припинив подачу газу до гуртожитку.
Загалом пошкоджено тільки щиток. Внаслідок загорання відбулося досить щільне задимлення, тому було прийнято про рішення провести евакуацію. Загалом евакуйовано сто п'ятдесят осіб. Пожежа не набула розмаху, не набула поширення, була оперативно ліквідована.
Горіло сьогодні і на дорогах. Біля Винниківського ринку сталася пожежа у трамваї. Як повідомили у Львівелектротрансі, у рогатого задимівся лінійний контактор. Водій транспорту вчасно усіх пасажирів випустив із салону, а допомогли погасити задимлення поліцейські, які в той момент опинилися поруч.
Сонячне каміння за кордон не потрапило. Львівські охоронці державного рубежу у пункті пропуску Рава-Руська затримали партію бурштину, яку українець намагався вивезти до країн Євросоюзу. сорок вісім камінців чоловік запакував в поліетиленові пакети та заховав під обшивкою багажника свого автомобіля. Втім, пильні прикордонні інспектори сховок таки знайшли. Сонячне каміння вилучено і передано на склад митниці. Студентські розробки для сильної армії. Укроборонпром підписав меморандум із сімома навчальними закладами України. Відтепер Львівська політехніка, Прикарпатський національний університет, Тернопільський національний технічний університет, Івано-Франківський національний університет нафти і газу, Ужгородський та Хмельницький національні університети, Інститут фізичної оптики імені Влоха і Інститут термоелектрики постачатимуть свої науково-технічні новинки війську. Укроборонпром уже отримав державне замовлення, проте наразі воно не затверджене. В армії є ще чимало потреб, тож кожен вуз отримає власне завдання від медичних гелевих пов'язок до системи відеоспостереження за ворогом. Фінансування новинок, сподівається керівництво концерну, цього року збільшиться на тридцять відсотків.
Це і новітня бронетанкова техніка, це новітні зразки артилерії, це новітні зразки безпілотних літальних комплексів. Дуже серйозний спектр апаратури для радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Тобто фактично охоплюється весь спектр, і стрілецька зброя включно.
Певні наші виші спеціалізуються на бронетехніці, певні на е, радіосистемах, певні на е, матеріалознавстві, певні на двигунах. І, на щастя, ми маємо фактично сьогодні змогу закрити е, всі ті потреби, які е, життя перед нами ставить дуже кваліфікованими науковими кадрами.
Особливі руці – таку назву має майстер-клас для особливих дітей. У Львівській обласній бібліотеці відбулось солодке навчання із виготовлення квітів з цукерок. Їх творили дітки з особливими потребами та найменші читачі бібліотеки. Робили квіточки на ярмарок до Дня Святого Валентина.
одинадцятирічний Микола старанно вирізає пелюсточки. Він власноруч зробив чи не найбільше квіточок із цукерками. У хлопчика аутизм. Він ділиться, що трудове навчання – один з його улюблених уроків. А ще математика. Також він дуже любить малювати, ліпити з пластиліну чи глини, а найбільше – майструвати з конструктора все, що придумає. А на майстер-класі Микола навчив ен те а робити паперові квіти.
Берешь палочку для шашлыков. Что дальше? Так. А теперь, теперь нужно, нужно раскрыть конфетку. Вот только, но только с одной стороны. А дальше нельзя. Вот так вот. А затем на... Затем... Так, сейчас это закончу. А затем нужно... Затем нужно на конфетку наткнуть, на палочку. Вот так. Икс. Вот.
Він зробив близько десяти квіточок. Каже, що дається легко і тому дуже подобається.
Єдине, що він буде робити тільки те, що йому цікаво. Якщо йому не цікаво, а якщо йому важко, якщо він не може зрозуміти, як це робити, він цього не буде робити. І тому з навчанням нас так само треба знайти якісь такі точки дотику, щоб його зацікавити і тоді навчити. Тобто він вчиться, в нього навіть в деяких моментах в нього є таке сто процентів запам'ятання.
Також займалася на майстер-класі чотирирічна Оля. Дівчинці і досі не можуть встановити діагноз, але батьки нарікають на серйозні проблеми із здоров'ям. Кажуть, така арт-терапія дуже допоміжна. Дівчинка займається в різних реабілітаційних програмах і робить те, що найбільше любить.
Плавати. Тобто у нас, якщо навіть ми не йдемо там десь в басейн, то вона щодня це година в ванні, ну, спеціальних вправ в ванні, які їй теж дуже допомагають. От, ну, багато, тобто, от, вона ходить на курси масажу, там може ходити кілька місяців щодня, є така система. Ну, різні такі традиційні і нетрадиційні методики реабілітації. От, все їй це дуже подобається.
У бібліотеці подібний захід влаштовують уже вдруге. Основна мета акції – соціалізація дітей з особливими потребами. Тут зізнаються, що малечу вчити неважко, бо все швидко вловлюють.
Ну, це залежить від того, який діагноз у дитини, наскільки працює моторика. Ну, це в будь-якому випадку є дуже корисно для дітей, для їхнього розвитку, для фізіологічного розвитку, тому що ми працюємо руками, ми віримо в них, для емоційного розвитку. Це в будь-якому випадку є дуже позитивним.
Квіти з майстер-класу та інші хендмейд за символічні кошти можна буде придбати на благодійному ярмарку в День Святого Валентина. Усі зібрані гроші підуть на реабілітацію та оздоровлення дітей з особливими потребами.
З Лондона на фронт. Громадська організація «Євромайдан Лондон» з перших днів Революції Гідності підтримує українських протестувальників. Спочатку масовими мітингами на центральних вулицях міста, а коли розпочалися бойові дії на Сході, збирають і передають воякам гуманітарну допомогу. За весь час передали екіпірування більше, ніж на шість мільйонів гривень. Що зібрали на цей раз, бачили наші журналісти.
Професійне військове екіпірування, медикаменти та різні автомобілі, реанімобілі, джипи і транспортери. Таку допомогу з початку воєнних дій на Сході передають з Лондона на передову. Кошти збирають у столиці Великобританії волонтери. Особливо наші солдати раді автомобілям. Їх відправили на схід вже більше двадцяти.
Как правило, снайперы стреляют по левой стороне автомобиля. Вот. Мы уже не одну машину праворульную туда отогнали, и как бы все довольны именно тем, что руль справа. Ребята нам ваяют куклы, сажают их, как бы имитируют, что слева сидит водитель, и очень часто в эти куклы прилетают пули. Ну, а водитель остается жив.
Співзасновник лондонського Євромайдану Степан Шахно каже, передачі відправляють конкретним особам в конкретні бригади. Кожен пакунок пронумерований, по кожному волонтери можуть прозвітувати.
Коли почалася російська військова агресія, ми переключилися на допомогу армії і добровольчим батальйонам. За весь той час ми, ми фактично порядка на шість мільйонів гривень е, переслали е, товару, це більше сорока п'яти тонн е, форм, е, медицини, е, шоломів, берці.
З Лондона машина має маршрут в один кінець у зону АТО, адже там і залишають її бійцям. Водій, який везе гуманітарну допомогу, зізнається, що страх присутній, але по-іншому не може.
Ну, только дуракам не страшно. Страх – это в первую очередь защитная реакция организма, поэтому как бы если привыкаешь к этому, то это тоже не есть хорошо. Всем страшно, война есть война.
Одного разу волонтери з Євромайдан Лондон зуміли купити професійний безпілотник вартістю понад десять тисяч доларів. Активісти певні, що зупинятися на цьому не варто і стверджують, допомагатимуть до кінця війни. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Передвалентинна лихоманка. Львів'яни напередодні Дня закоханих все частіше заглядають у магазини, аби знайти презент для своєї половинки. Найпопулярніші – традиційні листівки, квіти та солодощі. Але цього року, кажуть продавці, напливу немає. Єдина надія на тих, хто згадає про свято в останній день. Скільки коштуватиме закоханим романтичний подарунок, дізнавалися наші кореспонденти.
Сергій ось уже декілька хвилин захоплено розглядає оригінальні чашки. Аби обрати найкращу, навіть попросив допомоги у консультанта. Знайти подарунок дружині на День закоханих для чоловіка було неважко, бо, каже, має підказку від коханої.
Дружина захотіла кружку, бо ми були на Новий рік тут гуляли, трошки віддихали, святкували. І, дів... і дочка мала, молодша, теж кружки захотіла, то зайшов з роботи по дорозі, щоб купити на День Валентина.
А от більшість львів'ян в магазини не поспішають. Одні відкладають цю справу на останній день, інші ще шукають пару.
Святкуємо, тільки я не вдома. Дружина вдома. Відправлю їй квіти.
Лише квіти будете дарувати?
Ну, а то решта, то будемо бачити.
У мене немає дівчини, раз. Мені якось влом її шукати, два. Бабла немає. Працюємо, ну, типу, зараз. От.
А поки одні роздумують над подарунком, на прилавках магазинів збільшується романтичний асортимент. Вибір товарів чималий, тут і валентинки ручної роботи, і все, чому можна надати форми серця. Ціна листівок стартує в середньому від п'ятнадцяти гривень, а от іграшки дорожчі.
Дивіться, у нас є такого плану ручна робота, такі різні. За сімдесят гривень. Такого. Такі є ще. І також вибір, от про ті, що я вам казав, що пахнуть, це такого плану зроблені.
Розкажіть про них детальніше.
В ці дані серця зроблені, ті, що коричневі, то вони зроблені покриті, ну, типу, орнамент, сам дизайн, кориця і кава. Замочують їх, і тому воно надає такий запах даному серцю.
Вони дорожчі, ніж звичайно.
Так, вони йдуть по вісімдесят п'ять.
За подарунками для своїх других половинок у магазини зазвичай поспішають жінки, а от для представників сильної статі це неабияка морока, кажуть продавці.
Часто губляться, питаються, ну, за порадою звертаються, що саме, типу, щоб ви порадили жінці, або ж такий план, трошки розгублюється.
Хороша альтернатива валентинці – подарунок, зроблений власноруч. Це зазвичай вироби із шоколаду чи карамелі. Аби зробити смачне сердечко, потрібно не більше десяти хвилин.
Ми її загортаємо і робимо таку спіральку. Стараємося її увесь час підігрівати, бо вона дуже швидко охолоджується. Ось такий кружочок у нас виходить. Встромляємо паличку.
Далі виріб розплюскують та одним рухом розділяють навпіл, аби зробити серце. Тепер можна й щось романтичне написати. Солодке задоволення коштує в залежності від розміру. Найдорожчі – цілі любовні композиції.
А композиція теж залежить у нас від ваги. Тобто десь сто грам, тридцять п'ять гривень, як ви можете побачити, такий котик триста п'ятдесят, але там виходить, що кілограм карамельки.
Універсальний подарунок на будь-яке свято – це квіти. Та продавці пахучих бідкаються, покупців майже немає. Аби привабити романтиків, знизили ціни, та й це не допомогло. Тож тепер, схрестивши пальці, квіткарі чекають неділі.
Тюльпани п'ятнадцять, троянди є сорок, такі високі метрові.
Ромашки, та будь, будь-що беруть.
Скільки не шкода чоловікам для коханих?
<laughs> Залежно як кому, кому одну троянду, кому багато беруть.
А найчастіше?
Ну, в районі так двісті-триста гривень.
Хороший подарунок – справжній удар по кишені. Тож чимало закоханих зупиняються все ж на економному варіанті – старій добрій листівці. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Це уся інформація, яку підготували для вас наші журналісти. Я прощаюся з вами, а за мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся з нами.
Очікуване підвищення тарифів на вантажні перевезення на Укрзалізниці призведе до знищення української промисловості та економіки в цілому, заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко під час візиту до Дніпропетровська. Політик нагадав, що здорожчання вантажних перевезень минулого року вже боляче вдарило по промисловцям. Втім, очікуваних надходжень до бюджету не принесло через скорочення обсягу перевезень. Не дочекались українці і обіцяного оновлення вагонів та колій.
Минулого року вже підвищували на сорок відсотків вартість вантажних перевезень. Але треба пам'ятати, що вантажі, які перевозяться Укрзалізницею, а це переважно сталь, металопродукція, зерно, ціна на них на двадцять-тридцять відсотків попадала, немає сьогодні ціни.
В умовах, коли ціна на товар, який перевозиться залізницею, падає, тарифи на перевезення ростуть, підприємства просто будуть змушені зупинити свою роботу, наголошує радикал. І додає, підвищення вартості вантажу перевезення автоматично потягне за собою збільшення вартості товарів, що перевозяться.
Це знову зростання цін у магазинах. У людей зарплати і пенсії на дві копійки ростуть, а ціни через апетити Укрзалізниці будуть рости у десятки разів. Крім того, треба пам'ятати, що минуло, минулий рік, дві тисячі п'ятнадцятий, залізниця, Укрзалізниця закінчила це прибуткове підприємство. Дохід за минулий рік понад шістдесят мільярдів гривень. Ну так, можливо, досить уже грабувати.
За словами Ляшка, радикальна партія вимагає встановити мораторій на підвищення вартості залізничних вантажоперевезень мінімум на рік-два, а за цей час розібратись з корупцією на Укрзалізниці, за яку змушені платити українці.
От в сьогоднішніх умовах, коли просіли ринки, коли у нас фактично сировина е, на найнижчому рівні сьогодні вартість сировини, отже і тарифи мають бути мінімум два роки не переглядатися для того, щоб дати можливість промисловості видихнути, стати на ноги. А інакше ми матимемо колапс, що уряд переслідує мету через підвищення тарифів, наче зароблять гроші, а насправді не зароблять, а тільки втратять.
По нашему мнению, сегодня нет государственной политики в угольной отрасли, и ситуация на этой шахте это полностью подтверждает. Потому что тридцать пять государственных шахт в стране основы энергетической безопасности, и то, что сегодня они остались без внимания государства, без поддержки, это преступление. И вот возьмем сегодняшнюю шахту, пример На шахте работает полторы тысячи человек. Шахта добывает очень важное сырье, уголь для Углегорской ТЭЦ. С угля вырабатывается электроэнергия. Это безопасность всего этого региона. Тем не менее, шахта, работа шахты находится под угрозой. Если до октября не будет выделены средства для запуска новой лавы, то шахта остановится и полторы тысячи людей останутся без работы. Практически есть угроза, что умрет весь этот город, а в нем сейчас еще и переселенцы, около тридцати тысяч людей всего в городе. И страна останется без угля. Придется закупать тот же уголь в Южной Африке, в России, в Польше, где угодно, а наши люди останутся без работы. Это все следствие преступной бездеятельности министерства, правительства. Почему мы будем требовать, чтобы правительство ушло в отставку? Потому что вот на примере такой шахты видно, до какого коллапса доведена экономика в стране из-за бездарности правительства. И вот мы будем остро ставить вопрос и по этой шахте, и о других предприятиях подобного направления, поскольку они, их работа крайне важна для страны. К сожалению, сегодня понимания нет, и этот вопрос уже будет поставлен очень остро.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Не дотягнули, львівська гандбольна галичанка знову поступилася ужгородським Карпатам. У виїзному поєдинку наші дівчата прогавили перемогу на останніх хвилинах. У першому таймі закарпатські гандболістки постійно були в ролі наздоганяючих. На перерву команди пішли за рахунку чотирнадцять одинадцять на користь галичанок. За вісім хвилин до фінальної сирени львів'янки вели двадцять один двадцять, та потім випустили ініціативу зі своїх рук. Кінцівка гри була за вовчицями, які довели матч до переможного завершення. Перевага ужгородських Карпат склала один м'яч – двадцять шість двадцять п'ять. На початку тижня ми розповідали про скандальне завершення третього туру чемпіонату України з водного поло. Львівське «Динамо» зазнало першої поразки від головного конкурента харківського «Слобожанця». Програли підопічні Ігоря Зінкевича з рахунком шість дев'ять. Але на перший план вийшли суддівські помилки. Арбітри втратили контроль над принциповим протистоянням, справа навіть ледь не дійшла до бійки. Що насправді творилося в Одесі, розповів нам головний тренер «Динамо» Ігор Зінкевич.
Матчі завжди з Харковом у нас проходять в такому стилі, мається в виду одна на друга команда, бо команда рівні, і десь хтось мусить перемогти, є всякі течії, підводні. І так сталося, десь трошки завелися, але тут нічого страшного, просто страшно того, що судді допустили це. Я думаю, що нормальні судді з хорошою кваліфікацією, якби судили, цього би не було. А вирощувати судді, десь кваліфікація, щоб судді було вище, треба, щоб вони судили, а в нас такого нема. В нас все кинуто на произвол, тому так і вийшло. А судді – це теж майстерність, це їхня робота, він мусить судити, Якщо суддя не судить, а в п'ятдесят років став судити, ну, чесно вам скажу, особливо водне поло, де є багато нюансів підводної гри, воно так і вийшло. Що маємо, то маємо.
Тобто не можна казати про якусь там упередженість, більше про некваліфікованість.
Ні, ні, ну упередженості, я зразу говорю, упередженості нема. Просто дивно, коли е, суддя вилучає, там, е, допустим, е, якщо там Дідюра, нема проблем, е, він, е, я вже з ним говорив і казав, що лідер не має права себе так поводити, і навпаки, е, він мусить стати і зробити так, щоб того конфлікту не було. А такі вилучення, як Сергія Грішина, я просто дивуюся, його просто не було, я вже скільки раз продивився матч цей, бо він записаний, це просто висмоктано з пальця. Не знаю чому, чи, чи вже завелось, бо перед тим я був вилучений, ну, за всю свою кар'єру десь вилучався, але так, щоб на другій хвилині і просто так команда осталась без мене, а так як ми їдемо з одним тренером, це дуже тяжко. Ну, дякую і Олексію Шведову, який поміг і замінив мене на лавці запасних. Плюс гравець Віталік Свіщов, ну, там був удар Бегеня, хотів подивитися, що і як з ним, бо там дійсно вдарили по голові. Ну, але підійшов, але він порушив правила, порушив правила, тому що пере, запасний гравець не має права виходити з лави запасних. Ну, але щоб він там, як розписала газета, що він кинувся в воду, і то такого не було. Це просто так, як деколи наказують в будь-яких видах спорту, що той, що на запасі сидить, а він в той час сидів на лавці запасних, отримав червону карточку, чисто заслужено, але там, щоб якась бійка була, там її не було. Мені саме образило, що федерація, там навіть там я маю штраф заплатити в тому, а за що деколи там Столярова з Харкова вигнали, теж червону карточку отримав. Якщо б я був неправий, я готовий заплатити штраф, але я не бачу, в чому я не правий і за що я отримав червону карточку. Плюс мене дивує те, що судді, як би не насудили, добре судили, погано судили, вони далі судять. Це мені саме більше незрозуміло.
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями та невеликим дощем. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень підніметься до шести-восьми градусів тепла. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень чотири-дев'ять градусів із позначкою плюс.